Веліаре, давайте подивимося <clears throat> на картах, що скажуть вам карти Таро. Чому Путін врешті погодився на е, тимчасове енергетичне перемир'я? Чи дійсно через те, що попросив Трамп, чи дійсно у них немає ресурсів просто чим бити енергетику України? І загалом, яка причина?
Я б не погодився, що в них зовсім немає ракет. Зовсім, бо карти показують, що все-таки вони виробляють і зараз в достатній кількості. Скоріше, це певна маніпуляція з їх боку, те, що я бачу по картах, для того, щоб нам здалося, що у них нічого немає. Хоча я бачу, що, можливо, просто нам про це не говорять, я бачу, що Ес Бе У знищило, скоріше за все, відьма і король Пентаклів, це агресія, скоріше за все, знищило частину виробництва і потужностей, можливо, частину складів вже з, з ракетами, тому у росіян реально певні проблеми то є. Але що я бачу по картах, це те, що Путлер погодився на це енергетичне перемир'я для того, щоб вдати з себе, Паж Пентаклів, обманути Трампа, вдати з себе миротворця і потім знову спихнути все на Україну. Бо він зрозумів, що якщо Трампу внушить, що він хоче миру, а Зеленський цього миру не захотів і так нічого не зробив, я думаю, що знову ж таки агентам Трампа треба зрозуміти, що вони тут не, нічого не виграють. Зеленський нездоланний президент, незламний реально. Це залізний президент, я хочу сказати. І прогнути його Трампу не вдасться. І не вдасться також змусити Україну до капітуляції. А це все до чого я сказав? До того, що реально Путлеру треба дати Трампу впевненість, що, що він хоче миру, а, а Україна не хоче. І щоб Трамп продовжив травити Зеленського і через нього травити весь народ України. А ми, ми не дозволимо травити народ України. Ви, Трамп, пам'ятаєте, що на вас же прокляття накладене, вам скоро подихать. Або півтора мільйона доларів за чистку мені платіть, і я з вас зніму. І, і за Україну боріться.
Отакий, отакий шантаж.
Можете сміятись, але уже мішечки для, для сечі він носить на, на, на колінах.
Після прокляття Веліара.
Да. <laughs>
Наступне моє питання, яке стосується, зокрема, слів нашого президента. Володимир Зеленський заявив, що історію з Гренландією можуть, можна використ... можуть використати, щоб забрати у нас території, де юре це визнати. Скажіть, які ваші прогнози, чи Трамп, власне, зробить Гренландію штатом С Ш А і як це повпливає на Україну?
Ну, дивіться, до речі, з цього питання вже прокинулось це ООН, яка в анабіозі був, і Гутерреш виплив там, він сказав якраз різницю. Ні, ну там, дивіться, в чому проблема? Наприклад, в статуті ООН є, ну, два протирі, два протиріччя. Да? Ну, там принцип цілісності країн і визначення на, і право нації на самовизначення. І тому росіяни вигадують різні нації. То у них Крим там нація, то у них там Луганськ нація, то Донецьк нація. Так? Це, пам'ятаєте, якось була історія, коли вони там кордон один між одним ставили. У нас, ну тоді, ще з чотирнадцятого року, у нас був такий жарт в Україні, що не поділили ці брат, два братських народи. Да?
Угу.
Такі так. І вони завжди спекулюють. Це росіяни завжди спекулюють цим питанням. А ці сказали, що тут різниця велика. Ну, все ж таки, тут превалює принцип на цілісність України. А далі, що, чи заберуть вони Гренландію? Я думаю, що заберуть Гренландію. Не обов'язково там п'ятдесят перший, а їм не потрібен п'ятдесят перший штат. А їм вигідніше в якому форматі? Ну, от в форматі, наприклад, Пуерто-Ріко. Або в форматі Маршалових островів. Ну, от Маршалові острови, вони, у них там цей договір про вільну асоціацію, так звану.
Угу.
Вони фактично контролюють і не несуть ніякої відповідальності за цю територію. Їм вигідніше було б якраз в такому форматі, тому що там не розповсюджуються, наприклад, там якісь вимоги по екології. Ти там можеш якесь виробництво ставити і так далі. Я думаю, що вони будуть забирати, тому що США завжди під час своєї історії, якщо було питання їхньої національної безпеки, вони їх вирішували достатньо жорстко і цинічно. Тому що США всю свою історію як країна розширялася. Це ж, це теж, по суті, імперія. Тільки, я б сказав, така, знаєте, конструктивна імперія. Принаймні у США виходить там Південна Корея, Японія, там Європу, ну яку вони все ж таки, якщо вони роблять, вони роблять для, для діла. Знаєте, як буває, я тут порівнюю, от, санітарний відстріл вовків. От роз, розвелися купа вовків, ну треба ж стріляти, от виходить охотник, не те, що він, йому їсти треба, йому, йому це цікаво. Ну треба відстріляти, щоб було добре. Тому я думаю, що вони будуть забирати, тому що це і питання розподілу ресурсів Арктики, це контроль над цією Арктикою. Це і те, що вони хочуть побудувати там золотий купол. Росіяни, до речі, вже стогнуть від цього, тому що якщо вони добудують золотий купол, а технічна можливість це вже не блеф, як було при Рейгані. Це означає, що всі ці ракетки, які там росіяни ще роблять і китайці роблять, ну, вони можуть їх повернути в інше місце. І це змінює повністю баланс. Тому що через північний якраз полюс можна, може прилетіти ракета, тим більше гіперзвукова ракета може прилетіти, або оці буревісник. От, ну, от всі ржали на щодо буревісника, але я от військових експертів серйозних, ну, те, що воно на, знаходиться ракета на радіоактивному паливі, і вона летить довго.
Всі ржа, ну, у нас сміються і так далі, але той принцип, який закладений там, він, в принципі, має сенс. Чому? Тому що коли стартує міжконтинентальна ракета, це одразу ж можна бачити, що вона стартує. Бо відбувається вибух, ну, для того, щоб піднялася ракета, там фактично купу палива повинно бути спалене. Це величезне підняття температури, це можна бачити з супутників, що раптом у тому місці величезний спалах, значить стартує ракета. А якщо за таким принципом буде летіти ракета, яка без спалаху, яку ти побачиш, коли вона вже підлітає у тебе з кордону на, в, в Канаді, наприклад, це зовсім інша історія. Ти, ти просто не встигнеш ти відреагувати чи не встигнеш відреагувати. Тому я думаю, що вони будуть її забирати в якомусь форматі, будуть роздавати гроші, будуть купувати цих інуїтів, будуть активно торпедувати Данію. Там є дуже некрасива історія, як там Данія робила в сімдесятих роках, це не нещодавно, а коли вони стерилізували дівчаток інуїток до дванадцяти-тринадцяти років, що вони не народжували. Ті ж дівчатка живі зараз, їм вже по шістдесят років, ну рахуйте там, да? І вони теж там задаються, я не знала, чого я безплідна, наприклад. Да? І нещодавно Данія почала вибачатися. Раптом вони згадали вибачатися і так далі. Тому що американці скористаються цією історією, роздадуть грошей. Найбільш формальний, те, що я бачу, або оформлення баз у вигляді окремої американської території, про що, до речі, міністр, не міністр, це і глава НАТО сказав Рютте, що сказав, може база може бути оформлена як британська база на Кіпрі. А база на Кіпрі оформлена як територія Британії. Це не взята в оренду територія Кіпру, це просто заморська територія Британії. Або оголошення незалежності, потім референдум, потім, а референдум, ну що там провести референдум? Ну дивіться, п'ятдесят, припустимо, я не знаю точну кількість виборців, припустимо, п'ятдесят тисяч виборців. Далі починається математика, да? Для того, щоб провести референдум, ну зазвичай, я не знаю у них законодавства, ну думаю, що там поставлений порог десь п'ятдесят відсотків повинні прийти на вибори. Ну точно, щоб він вважався легітимним. Ну тобто, якщо п'ятдесят відсотків виборців, да, це двадцять п'ять тисяч повинно всього прийти. Для того, щоб зробити легітимним референдум, потрібно, щоб з цих двадцяти п'яти тисяч проголосувало мінімум п'ятдесят відсотків. Ну добре, з запасом вони візьмуть шістдесят відсотків. Тобто, всього то треба роздати по сто тисяч, умовно кажучи, спочатку, да, доларів тринадцять тисяч людей. Чи є гроші у американців на таку операцію? Я думаю, що знайдуть вони гроші. Тобто вони будуть пропонувати такі формати, я думаю, що вони будуть забирати, тому що це питання безпеки. Вони ж завжди цих європейців підколюють.
От вони зараз, європейці вже оголосили, ви бачили, була грізна декларація про те, що вони тепер не будуть пускати ці суда в цьому Балтійському морі. Такий, ай-яй-яй, ти думаєш, ай-яй-яй, всі у нас вже перезбудилися, от європейці, як вони вжарили, і так далі. Я говорю, почекайте, вони хоча б один нехай затримують і так далі. А американці потім запитання, говорять, ну от ви прийняли декларацію, да? А один хоча б є? Де? Де воно? І наступне питання. І це ви так от будете захищати від росіян і китайців, якщо вони висадяться на Гренландії, да? Ви, ви, і ви мені тут розповідаєте про велику вашу потугу НАТО і європейську, і тут аргументів вже не буде. Тому я думаю, що все ж таки вони заберуть. Заберуть в якомусь форматі, але вони будуть робити. Ніхто їх не зупинить тут, тому що США... Ну, я вам нагадаю, до речі, історію нещодавно, як це було, наприклад, Другу світову війну. Існувала от Гренландія і Ісландія. Ну, тоді це частина Данії, а Ісландія, як вже незалежна держава була. Просто в один день висадились британці і, ці, і американці в Ісландії і сказали, значить, порядок такий, ми тут до кінця війни. Те, що ви незалежні, нам, нам дуже подобається, але порядок такий. Це, до речі, підняло рівень життя в Ісландії досить, чого вони стали багатою країною. Знаєте чому? Тому що е, припхалося сорок тисяч мужиків, які треба було годувати, яким треба забезпечувати було сервіс, вони там купу аеродромів, вони, американці, влили купу з британцями купу грошей в інфраструктуру, яка, по суті, і дала поштовх економічній Ісландії. Так? Але вони його так от вирішили, тому що це питання було безпеки. Тобто дві наддержави сказали, вибачте, але на цей час ми прикриваємо це питання, там, те, що суверенітету і так далі, тому що питання безпеки. Наприклад, там чого Гренландія була цікава, тому що в Гренландії можна було визначати метеорологію. Там же ж навіть солдати німецькі були в Гренландії, тому що вони за, вони за погодою слідкували. Що таке слідкування погоди? Літають бомбардувальники, чи не літають бомбардувальники, чи літають, наприклад, чи можна вилітати і так далі. Тому я думаю, що, я думаю, що вони будуть забирати, і ніхто це вже не поверне. Навіть якщо це зробить Трамп, якщо прийдуть там демократи, не в біса вони ніхера не повернуть нікому. Вони скажуть, то вже наше.
Веліара.
Ну що, е, у мене по картах випадає, що, ну, ви бачите цю ситуацію, бачите оця карта, де, де диявол тримає всю півкулю в своїх руках. А, до речі, якраз таки тут вип... американська півкуля, якраз частина, да, видна.
Да, да, це західна, це доктрина Монро, західна півкуля, вся їх і Гренландія входить в західну півкулю.
Да, да, да. Тому, тому, в принципі, я бачу те, що, знову ж таки, от європейці будуть плакати, Але е, Трамп тут проявить силу. І е, Гренландія буде забрата. Я во всякому випадку бачу і військових там американських масово.
Ні, військовий сто відсотків там буде.
Да, да, да. І е, по аркану суд я бачу приєднання до США певним чином. Але якщо він перегорнутий, то це справді не штат, а якась така е, бананова республіка чи якась територія така, яка використа-, використовується. Чи я бачу те, щоб е, е, місцеве населення підтримувало Штати в цьому? Ну, у мене тут є сумніви. Трійка мечів показує певний острах з їх боку на даному етапі, що вони побоюються Штатів і побоюються щирості їх намірів. Але, знову ж таки, це потрібно не тільки США, це потрібно світу. Чи потрібно це Україні? Це потрібно Україні, тому що якщо США поставлять там П П О своє надпотужне, яке буде повністю блокувати проліт ракет взагалі, починаючи з Мурманська, да, а у них є такі системи, які можуть збивати ракети на такій відстані, то е, получається, це, е, це кастрація Росії. І виходить тоді, що Росія вже не зможе так фривольно диктувати свої умови. Відповідно, європейці і американці будуть рішучіші по відношенню до України і по відношенню до Ерефії. Так що в цьому питанні, в цьому питанні нам це вигідно, але з іншого боку, Данія нам дуже багато надсилає військової допомоги, дуже багато нас підтримує. І в Данії дуже багато заводів, які виробляють зброю для України. Саме українських заводів нашого Міноборони, Укроборонпрому. Тому тут, я думаю, що президенту вистачить мужності і вистачить холодного розуму і дипломатичних таких шляхів, щоб і не підтримати Трампа напряму, і не підтримати Данію, що дуже важливо. Але в той же самий час не можна не підтримати Данію, адже вона допомагає і суттєво допомагає. І не можна не підтримати Штати, бо будуть проблеми. Тому оце такий, знаєте, царський шлях серединний. Я думаю, що президент його дотримається.
Дякую вам за ваші прогнози. Я хочу звернутися до глядачів. Як гадаєте ви, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. І хочу подякувати нашим експертам за виважені думки сьогодні. І, зокрема, побачимося вже у наступних випусках наступної суботи. Я дякую вам. З вами була Олена Ковальова. Це було шоу «Різні світи». До зустрічі.
До зустрічі.